Всім привітки, сьогодні з вами Аня Toca Boca, і це трошки такий персонаж, але я закачала нову версію взломки, зараз ми зробимо мене. І тут у нас всякі картинки додавалися. Так, ось такий колір кожи. Кому треба, можете повторити мого персонажа. Якщо вам подобається він, так. Тепер ми ріснички та вибираємо нос, я не можу просто знайти. Багато їх носів цих. Ну, їх тут ніде немає, кого я шукаю. О, ось де він. Тепер вибираємо о, о, ну, рот. Ось такий у нас брова. І тепер ми шукаємо брові з пірсингом. Я їх тут собі взяла. Я їх не можу знайти. А, ось сюди вона. Тепер робимо віснушки, веснянка та рум'яна. Я ще то шукаю, які мені треба. О, я їх спочатку не замітила. І є ось таке мені подобається. Ну, я візьму це, яке в мене на аватарці, та ось ці окуляри. Ми зараз перейдемо за подарочком. Ну, ці емоції, вони дуже смішні, як вони тут ходять. Так. Добрий день, я за подарком. То, конечно, я все проб'ю. Так, достаємо, достаємо, достаємо. І у нас ось такі подарочки є. Ми зараз їх всіх відкриємо. О, яка сумочка гарна. Тут такий є телефончик в зайчика. І така папуга, картина, смаколики та ось така штучка. Тепер ось ідея, тут нічого не змінилося, тільки в мене тут додавалося кое-що. Оце цей ряд. У мене не було тоді. Тепер переходимо на нову локацію. Ось де вона розташована. Це платний зоомагазин, у кого взломка, можете просто закачати нову, і тоді у вас буде цей магазин. Це приют для твариночок, і тут їх дуже багато, вони такі крампет. І кот без глазику. О, такой там мальчик. Він такой прям, я буду з ним точно дружити по своїм історіям, це все. Така тут, тут у нас є секретка. Я бачу там подсказку. Ось вона. Давайте ми повторимо по цій подсказці. Так. Беремо раз, два. У мене не виходить. Давайте заново. Ладно, давайте піднімемося на інший поверх. Ми ось така ще одна нова заставочка.
І ми тут ще один крампет, який дуже такий крутой. Мені він теж дуже сподобався. Так. Які лежаночки, песики, котики. І у нас є ось така штучка, де вони можуть так бігати. І, і це дуже кумедно виглядає. І курочки в світерах. Тут багато чого є. Ми зараз відкриємо яйця. Коко наша. І ми це беремо, відкладемо інкубатор. У нас зараз вилупиться курочки. Вони дуже такі милі. Це перепілочки. І зараз ми будемо шукати ще одну одного звірка. Так, він... Тут должно бути таке здорове прям яйце. І там у нас должен хтось вилупитися. Я нікого не можу побачити. Хоча я зайшла, тут була потаємна схованка. Ми відкриваємо, і цікаво, що там сюди вилізе. Да! Це що за чудище? Ну, зато у нас хоч щось є. Тепер ми робимо мій дім. Так. Я кое-що хочу показати. І так. Нова заставочка. І хто не знав? Так. Персонаж добавил сюда бесплатную мебель. Ось таку кровать, яка дуже прикольна. Так. Всякі постери, картини нові, новий шкаф. На секундочку. Тепер штори. Шко... Штор ніколи не було. Та туалетний столик в Тоці Боці. На секундочку. Так. У нас тут, божечки, яка вона класна. Нові цвіточки, і тут нічого нема. І так, подивимося, що у нас тут ще є. І я ще не забула нові обої. Ну, вони мені не дуже подобаються, ну, для інших це просто саме лучше. Мені це обновлення просто подобається. Давайте ми зробимо мою кімнату. Ось такі обої. О, ця кровать ще розправляється. Я рада. Мені кажуть, що производитель таке мнение. Они кажуть: «М, божечки, ми щось давно не випускали для безплатної версії. М, давай ми це зробимо, будемо опять самі круті, да-да». Примерно, що у їхній голові твориться. Так. Тепер ми робимо мій робочий стіл. Ну, я тут нічого не змінила, кроме кровати, та добавила туалетний столик. І Ну, очень круто. Ми зараз щось ще поробимо. Поставимо це от сюди. Ось так. І оцю подушку та от сюди цей годинник. Тепер я доробила трошки кімнату моєї молодшої сестри. У нас є такий секрет туалетний столик, і я таку ванну та мамину кімнату. І я все покажу, коли все дороблю. І так, зараз покажу, як я тут буду все робити. Тут беремо коврик, ставимо. І ось таке. Ми для рюкзачків, ключів. Це все. І ось такий колір у нас тут буде. Робимо вітальню. Вибираємо ось цей стіл і телевізор. От сюди. Ні, як мені кажуть, що він буде ось тут дуже прикольно дивитися. Моя сестра, вона просто, просто геній. Вона придумала ось так зробити полочки, взяти коробка, і ну, вийшло так. Хочеться дуже гарна полочка. І так, у нас далі. Тепер ми будемо, ми це ще додамо рослини. Щоб було дуже гарно. Тепер я вам показую, що я тут доробила і облаштувала. Це моя кімната, коли я її доробила та облаштувала. Ось так вона в мене виглядає. Я вже передяглася. Моя сім'я. І ванна, мамина кімната, моєї молодшої сестри. Я тут теж буду все облаштовувати, а поки що тут дуже пусто. Тепер, тепер ось так вона працює. Тепер перший поверх. Ось така картинка дуже гарна. Ось така у нас прихожа, тут добавила серветочки. Тут у нас всякі тваринки. Я взяла три кота, три собаки, ну, пес. Ось така дуже гарна зона. І напишіть в коментарях. Пока-пока.